Діти Божі, хто вони такі? В книзі Відкровення Івана Богослова все пишеться, що скоро має статись. Це сім печатей апокаліпсису. Перша печать – це сатана, друга печать – це війна, третя – мамона, четверта – смерть і п'ята, зараз яка ми живемо, це гоніння Божих дітей за Слово Боже. Тому всі ці чотири печаті, вони і перейшли в нашу еру, і люди через свої гріхи, не каючись, вони залишились і перебувають. А ми перебуваємо зараз в п'ятій печаті, де йде гоніння людей за Боже Слово. Тому все збувається. Як настане шоста печать, буде другий прихід Ісуса Христа. Тому в Старому Заповіті були такі Божі люди, як пророки, як Ілля і Єлисей. І в їх було велике помазання від Бога. І тих людей треба слухатися. Ті люди, що зверталися до інших людей, вони були наказані, як Вельзевул звернувся до сатани, відразу був покараний. Тому люди, не розуміючи істину Слова Божого, звертаються до сатани. Нам потрібно слухати дітей Божих, бо в Старому Завіті Ілля дав подвійне помазання Єлисею, і він також зцілював людей, робив багато добрих справ, бо на йому була велика сила Духа Святого. Тому таких людей потрібно слухатись. В наш час, коли прийшов Ісус, Він передав це апостолам, і воно переходить до живих церков. В нашій церкві це є пастор Станіслав Миколайович, через якого ми пізнаємо також цей духовний світ. І ми повинні слухатися всіх духовних настанов. Адже якщо ми є діти Божі, ми є соллю землі, і туди, де та сіль попадає, спасаються люди. Тобто туди, де вона попадає, там воно, ну, земля <laughs> стає солоною, наповнюється Словом Божим. Ми як ті сосуди. І ці сосуди повинні наповнюватися Словом Божим, щоб вони розростались. Коли ті сосуди Божі духовні будуть розростатися, тоді люди будуть спасатися і будуть розуміти справжнє призначення своє. Тому, щоб нам стати дітьми Божими, нам потрібно стати як те маленьке дитя, бо все починається з чистого серця, щоб в людині була Божа чиста любов. Коли ми станемо як маленькі діти, тоді почнемо ставати Божими дітьми, почнемо духовно зростати. Тому ми повинні слухатися тих людей, через яких говорить Дух Святий, це Бог. І коли ми будемо таких людей слухатися, ми будемо спасенні і спасати інших людей. Тоді в людині буде результат. А коли ми будемо ставити цінності матеріальні, ці чотири печаті, що я називав, Вони як в старому заповіті були, так і зараз в нашій ері залишились в новому заповіті. То ми Царство Божого не наслідуємо, бо ми є, ну, люди ті, що роблять, вони не є дітьми Божими, вони є дітьми сатани. Тому потрібно наслідувати вчення і пізнавати духовний світ через тих людей, через яких говорить Бог. Тоді людина сама спасеться і буде спасати інших людей. Адже ми є світло, і світло треба ставити наверх, щоб бачили, що Божі діти, вони спасають цей світ. Амінь.